Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Будь-якому горії є етапи його проходження, так само і у війні. Заперечення, гнів, компроміс, депресія та прийняття. Звісно, що кожен його приходить по-різному, але неодмінно, та іноді навіть колективно. Етап заперечення в нас почався, певно, ще до початку війни, коли ми знали, що під нашими кордонами стоять ешелони танків і дуже багато солдат, і коли ми з сім'єю їхали в Хмельницьку область. Мій тато каже, що в нього заперечення було два місяці, але його спершу супроводжував страх, а потім гнів. В березні, коли ми побачили Бучу, прийшла ненависть. Компроміс прийшов тоді, коли всі усвідомили, що війна швидко не закінчиться компроміс з самим собою, щоб жити далі, функціонувати і не горіти від люті зсередини. А депресія йде поруч з прийняттям. Бо жити і бачити руйнування, смерті, чути прокатування людей просто так неможливо. Коли тільки почалася війна, то мені здавалося, що вона заповнила собою увесь простір, увесь світ, весь космос. Якщо піднятися високо-високо в небо, то всюди будуть вибухи, вогні, вирви і пожарища. Здавалося, що ніколи не було такої війни. Підступної злої, направлено на те, щоб знищити всіх українців. Мені подобався той період, коли ми намагалися щось довести росіянам те, що в нас тут немає нацистів, або що ми ніколи не забороняли російську мову, а навпаки, вільно її використовували, що ракети прилітають не тільки на воєнні бази а й цивільних людей. Пам'ятаю, на самому початку всюди розлетілась фотка, де ракета влучила у багатоповерхівку. Її всюди викладали як приклад того, що бомблять мирні будинки. А у відповідь було питання: а як ви доведете, що там всередині не було ЗСУ? Звісно, в наші військові бази всюди, у пологових будинках, у школах, у дитячих садочках, в університетах, але ж тоді ми намагалися щось довести, що це не просто якась міфічна спецоперація а повномасштабна війна, яка розгортається на території вільної держави, та цей період також пройшов. Пам'ятаю, я дуже хотіла, щоб тато записав таке відео, щоб розказав, що ми мали право протестувати під час Майдану, що в Україні немає нацизму, що в нас немає ніяких біолабораторій, бо я думала, що йому повірять. Зараз це все здається таким безгуздим. Тоді ми думали, що нам повірять, зрозуміють злочинність своєї влади і зупинять війну, які ми були наївні. Зараз інтернетом ходить відео, де Ксенія Собчак обурюється тим, що у один грузинський бар забороняють заходити росіянам, і порівнює це знущанням над євреями у Другій світовій війні. І це вона каже після того, як ми бачили Ірпінь та Бучу, коли бачили Ізюм, коли бачили наших військовополонених і те, якими вони повертаються з полону. Насправді я хотіла писати цю передачу про те, що ми маємо зберігати оптимізм і притомність духу навіть у такі тяжкі часи. Але виходить якось з натяжкою. Ми всі знаємо, що війни були і раніше, і були жорстокішими, але через те, що це зачіпає особисто наше життя, все стає набагато реальнішим. Я дивилася інтерв'ю з Михайлом Діановим, думаю, багато з вас бачили це відео або хоча б фото з ним, в нього була знімечена рука, і була шокована його оптимізмом, жагою до життя і вірою в те, що він робить. Це як у вірші Ліни Костенко, а треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Він пережив такі страшні речі, що й уявити важко. Багато разів був на порозі смерті, але він знає, що він робить і через що в ньому палає надія, яка не зникає навіть у підвалах Азовсталі. Ісус заповідав нам радіти. Я знаю, що зараз це дуже складно сприймається і звучить табуйовано, але коли ці слова були записані у послання до солонян, теж були зовсім нелегкі часи. Християн переслідували, звинувачували в тому, що вони проголошували Ісуса Царем, що прирівнювалося до злочину. Здавалося, як в такі часи можна радіти, але саме це говорить і апостол Павло завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте. Бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Ми радіємо не тому, що нам немає про що сумувати, а тому, що ми знаємо, навіть якщо ми помремо на цій землі, ми будемо з Господом це та надія, яка не посоромить. Ми радіємо, бо знаємо, що Бог з нами щохвилини, і саме ця радість і надія дає нам можливість жити далі. Ми знаємо, що зустрінемося в вічності з тими, кого ми втратили. Ми радіємо, бо знаємо, що цей шторм закінчиться, і довіряємо Богу в тому, що він провів нас через цей шторм. Пам'ятаєте ту історію, коли Ісус спав посеред бурі? Всім було страшно, але Ісус знав, що буря нічим не загрожує. Вона може бути страшною, але скороминучою. Я зрозуміла, що нас лікає те, чого ми не можемо прорахувати погодні катаклізми. Ситуації, які поза нашим контролем, люди, на яких ми не можемо попливати. Але Бог просить нас віддати йому контроль, не намагатися самим впоратися з тим, на що у нас не вистачить сил довіритись. Нещодавно я почула думку, яку на вулиці хлопець сказав дівчині Ти не думаєш, що станеш щасливішою, якщо перестанеш все контролювати? І це змусило мене задуматись. Часом в голові я знаю всі правильні відповіді про довіру Богові, про його керівництво, але вчіпляюсь руками в руль і не можу від нього відчепитися, навіть коли скочуюсь у прірву. Ісая в 12 розділі пише прекрасні слова Бог, спасіння моє, безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасіння для мене він став. Всі ми, напевно, бачили пісні у метро. А також прославлення Бога у підвальних приміщеннях. Над нами летять ракети, але ми хвалимо Бога, бо Він наша сила і наше спасіння. Жарти, пісні і надія це те, що у нас ніхто не може відібрати. Навіть коли все погано, ми можемо вигадувати новини про міст кличка, про те, з чого його будували, на мою думку, це наша психіка так себе береже. 10 жовтня довело всім, що українці вже зовсім не ті, які були 24 лютого. Ми змінилися, немає паніки, немає страху, є великі донати, багато гніву та суму з загиблими людьми по всій Україні. Кожен наступний день наближає нашу перемогу, і ми віримо в це бо знаємо того, хто переміг світ, переміг зло і смерть. У мирні часи дуже легко тестувати себе на відсутність страху і паніки. Ти запевняєш себе, що б не сталося, ти встоїш, бо ти ж скеля. Але справжня мужність вона перевіряється саме зараз, коли ми бачимо стільки горя навкруги, коли ми не знаємо, що перенесе на завтрашній день, Ще доживемо ми до завтра, але ми пам'ятаємо обідницю Ісуса не залишати нас і віримо в неї. Коли ми обираємо довіряти Богові кожен свій день і захищати свої думки, то наше серце буде наповнювати справжній мир, бо ми наповнюємося з джерела. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі.